Доброго часу, мої золотенькі. Дуже багато питань стосовно Сумської області. Давайте подивимося до кінця травня. Будь ласка, обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої думки, але давайте поважати один одного. Сумська область до кінця травня, так? Сумська область до кінця травня. Лякати будуть ресурси, наскільки є, настільки є, але ми будемо триматися. Тобто область буде триматися. От, активність повітряним шляхом, так, вона буде. От, вогні там також іще будуть. От, і це буде впливати на емоційний стан, так, людей. Тобто активність там буде зберігатися до кінця травня, але ситуацію будуть намагатися тримати. Тобто ще неспокійно, гучно такі активності будуть триматися поки ще ці 1,5 місяці. Так. Поки вивчають якусь іще і будуть ще вивчати інформацію стосовно захисту ресурсів області. От тому стосовно якогось просування, мені йде багато зараз залякування. От, плани в них є. От, і будуть намагатися активно масово, повітряно, дуже так завантажувати область. Втрати серед людей, які обороняють, будуть. І дуже-дуже. Ситуація розвивається дуже-дуже повільно, помірно, дуже розтягнено. Пройти, питаю, чи пройдуть кордони далі вороги, чи вони зайдуть так далі, ніж вони зараз провокують і агресують. Мені показує, що в них не вистачить ресурсу і лінія не буде порушена. Тобто її будуть тримати, і нам, як наче туди може надійти ще якась допомога, підкріплення, от, що допоможе втримати, складно, але втримати ситуацію. Ситуація дуже затягнена, і провокації, і складні ситуації на лінії межі кордонів будуть.